Привіт, друзі! Така моя соя. Кропили ми її чотирнадцятого червня Раундап три літри і п'ять кілограмів карбаміду. І одну полоску, де сильний хвощ, вирішив попробувати я додати кломазону, бо чув, що він мав би забрати сосонку в народі, так на неї кажуть. І як бачимо, сосонка побіліла. Побіліла, і соя потихеньку починає її так якби переганяти. Але тут, де ми не вносили кломазон, там бачимо, що соя чуть буйніша, вона така зеленіша. Так що, мабуть, о, бачите, тут ми не вносили, тут сосонка зелена. Кломазон, мабуть, що трошки присаджує сою. Але подивимось далі, який буде результат. Поки що побіліла, а там далі побачимо. Де свіже відео. Вже чуть пізніше, хай підросте. Можливо, що цього тижня по листу поїду, підгодую її трошки, покроплю. Отож. Поки що кломазон працює. Побачимо всі плюси і мінуси далі. По врожайності і так далі і тому подібне.